Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини», у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Колючий дріт, протитанковий рів, бетонні піраміди та доти – це оборонні споруди, які будують нині вздовж державного кордону на Чернігівщині. Зі слів командувача Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Сергія Наєва, за останні місяці на півночі фортифікаційне обладнання кордону збільшене на 63%. На одному із нових укріплень побував Андрій Тіток. Як військові оцінюють оборонні споруди, дивіться далі у репортажі.
Колючий дріт, металевий канат та бетонні піраміди – це початок однієї із оборонних ліній на Чернігівщині. Тут розташовуватиметься ротний опорний пункт. І таких бетонних пірамідок лише на цьому ротному опорному пункті декілька тисяч. Військовий 119-ї бригади тероборони Юрій Єфименко – учасник боїв за Чернігів у лютому-березні 2022 року. Нині допомагає зводити одну із оборонних ліній на Чернігівському напрямку.
Якщо вони були 24 лютого 22 року, було б совершенно по-другому оборона, і думаю, що кацапи бы не дошли. Не дошли бы до Чернигова, они просто на границе бы задержались. Колючий дріт против ДРГ, против піхотних частей, а зуб'я це проти бронетанкових військ. Я думаю, що ефективність велика. Це збереже життя українських військових.
Ротний опорний пункт, окрім ліній із пірамід, це ще й протитанкові рови, окопи та такі бетонні доти.
Міцнесенький бетон, достатньо міцні двері, бетонне укріплення може витримати потрапляння мінометних снарядів, сколкові прильоти якісь, може врятувати життя людей, бійців, які безпосередньо будуть нести оборону певний період часу саме на цих от оборонних рубежах. Достатньо якісно вже з інженерної точки зору зроблений окоп. Бачите, є сітки вже достатньо з такого міцного сталевого пруту. Є у нас Деревина, яка перекриває окоп, щоб він не завалювався. Згори є бруствер, який дає можливість, унеможливує потрапляння осколків безпосередньо в сам окоп. Здебільшого функції того, щоб не обвалювався окоп, виконує звичайна шилівка дерева, деревина. А на цьому окопі ми можемо бачити, що є достатньо такі міцні сталеві прути, які унеможливлюють завалення окопу на достатньо великий період часу.
Зі слів командувача Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Сергія Наєва, за останні місяці на півночі фортифікаційне обладнання кордону збільшене на 63%. На Чернігівщині, за даними Прозоро, відомо про будівництво як мінімум 9 таких оборонних споруд. На них виділили майже 344 мільйони гривень.
Ці всі укріплення розраховані на роту бійців різних підрозділів. І якщо в комплексі все це укріплення може гарантувати відносно стабільний бій і затримати ворога на певний період часу.
Андрій Тіток, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
Пофарбували стіни, поклали плитку, замінили освітлення та систему вентиляції. У Городнянському ліцеї номер 1 завершують капітальний ремонт протирадіаційного укриття. На це виділили 13,3 мільйонів гривень державних субвенцій. Коли учні ліцею зможуть навчатися в очній формі, розкажемо у сюжеті.
Це Городнянський ліцей номер 1. Тут навчається 700 дітей, частину з них підвозять з навколишніх сіл прикордонної громади. Школярі вчаться у змішаній формі. Починаючи з жовтня 2023-го, тут капітально ремонтують протирадіаційне укриття, що в підвальному приміщенні закладу.
Було приміщення захаращене, як і скрізь. Зараз там плитка, пофарбовані стіни, зроблені санітарні всі вимоги.
За більш ніж 13 мільйонів гривень державної субвенції тут уклали плитку на площі 940 квадратних метрів, пофарбували стіни, замінили освітлення, встановили опалення, обладнали санвузли. Деякі роботи відкладуть до весни.
Залишилось тільки порядок привести вентиляцію, ну і ще не дала трішечки зима водовідведення.
Зараз завершують збір меблів для комфортного перебування школярів в укритті під час повітряних тривог. Основні оздоблювальні роботи виконані на 90%, розповідає директор ліцею Юрій Гриценко. Загалом тут можуть перебувати одночасно до 1000 людей. Це дасть змогу перевести заклад повністю на очне навчання.
На сьогоднішній день у нас початкова ланка навчається у змішаному форматі, а середня і старша ланка навчається дистанційно. Але вже сподіваюся, на наступному тижні ми повернемося до змішаного формату. І як тільки ми закінчимо 100% всі монтажні роботи, я буду клопотати перед засновниками, щоб ми повернулися або дали нам дозвіл на 100% очне навчання.
За словами Юрія Гриценка, мають завершити всі внутрішні роботи до кінця місяця. Також в укритті за необхідності зможуть проводити й заняття.
Можливо, навіть якщо буде повітряна тривога, подумаємо про навчання, можливо, в самому укритті. Ви бачите, що площі нам можуть дозволяти хоч частково це робити.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Заборона на продаж алкоголю для торгових мереж та закладів харчування на Чернігівщині з 18 січня діятиме з 22:00 до 9:00. Відповідне рішення прийняли на Раді оборони Чернігівської області, повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус у Telegram. Нагадаємо, реалізація алкоголю на Чернігівщині з 1 квітня 2023 року була дозволена закладам торгівлі з 11:00 до 21:00, закладам громадського харчування з 11:00 до 22 години. 56 потопельників на Чернігівщині за минулий рік зафіксували рятувальники Головного управління ДСНС у Чернігівській області. П'ятеро з них – діти. З початку цього року потонув один чоловік з Прилук. Такі дані розповіла Суспільному головна інспекторка Головного управління ДСНС у Чернігівській області Валерія Аніч. Аби попередити людей про небезпеку перебування на кризі, рятувальники проводять інформаційні рейди. Як це було цього разу, дивіться далі.
Льодорубом Олександр Коновал пробиває лід, а потім розрівнює сніг. На стрижні він з 10:30 ранку. Чоловік прийшов сюди порибалити. Проте ще нічого не зловив. Каже, лід сьогодні товщиною в 20 сантиметрів.
Машина може сюди стати і нічого не станеться. Якщо є сантиметрів 5-6, вже можна виходити безпечно. Ну так, треба перевіряти.
Василь Міхно порибалити на стрижень приходить майже щодня. Каже, небезпеки провалитись під кригу не бачить.
50 років вже рибачу так. Що мені бояться? Як на промоїну попасти, можна на такому льду провалитися. Як на течії, десь промоїни. Було 20 сантиметрів, промоїна була, може лід був такий 3 сантиметри. Можна провалитися на течії. Ну тут провалитися ніяк не на такому льду.
Як розповіла головна інспекторка ГУ ДСНС у Чернігівській області Валерія Аніч, за минулий рік рятувальники зафіксували 56 випадків загибелі людей на воді, п'ятеро з них – діти. Цього місяця потонув один чоловік з Прилук. Аби убезпечити людей від небезпеки на тонкій кризі, чернігівські рятувальники регулярно проводять інформаційні рейди і попереджають людей про загрозу.
А ти знаєш, що не можна виходити на лід? Що може на льду небезпечного статися?
Провалитися лід.
Так, під тобою може тріснути крига, і ти можеш піти під воду. Тому що без нагляду дорослих на лід ми що? Не виходимо, так?
У випадку, якщо людина все ж таки провалилась під кригу, рятувальники радять діяти наступним чином.
Найголовніше не панікувати. Потрібно кликати на допомогу, намагатися вилізти на лід, наповзаючи на нього, широко розкинувши руки, і почергово витягувати на поверхню ноги.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. На все добре.